Автопарк, місто Київ, Сумська два. В наявності в нас є такий от красень, це Cadillac Escalade дві тисячі чотирнадцятий рік, лонговий шість і два бензин. Авто в ідеальнішому стані, один власник з моменту покупки, маємо парктроніки та камеру заднього огляду по задній частині. По кузову автомобіля немає ніяких нарікань або недоліків і так далі. Красивенніша оптика по передній частині, тримання в смузі, дуже багато опцій. Такі от двадцяті легкосплавні оригінальні диски, виїзні підніжки у нас ідуть як з однієї, так і з іншої сторони. Автомобіль семимісний, задній ряд в ідеальному стані, карти дверей без зауважень. Тут у нас кришка, також є фаркоп. З цієї сторони жодного зауваження по сидінням, клімат для задніх пасажирів з підігрівами сидінь. Один монітор, другий монітор, по стелі без зауважень. Присутній також у нас люк, безключовий доступ. По передній частині повний електропакет, преміальна акустика Bose. Тут у нас управління системою повного приводу, електрорегулювання керма з підігрівом. По центральній консолі штатна мультимедіа та клімат-контроль. Також присутні підігріви та обдуви передніх сидінь. Тому не зволікайте, якщо вас цікавитиме даний красень, чекаємо вас по адресі місто Київ, Сумська два, компанія «Автопарк». Ви можете його придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.